Вітаю всіх! Хочу зробити відео. Я до нього ніяк не дійду, але швиденько зроблю. А розмусолувати тут і не треба. Угорщина. Вони натякають на конфлікт з Україною, що Україна там порушує їх, їх простір чи ще щось. Давайте так. Угорщина буде провокувати військовий конфлікт з Україною. Угорщина буде провокувати військовий конфлікт з Україною. Давайте дивитись. Так, але це буде невеликий конфлікт по пажу жезлів. Це так, знаєте, провокація, ну, помірність даже вилазить така. Спокійна провокація, яка не має нічого страшного для оточення. Але при цьому ворог може цим скористатись. Закарпаття. Майте на увазі. Будь ласка, бо є диявол, є вежа, це руйнування. Це погана карта, дуже. Зеленський це розуміє, що там можуть бути провокації, можуть бути все, що завгодно, може бути обстріл, можуть бути прильоти. Тому що Угорщина – це одна з країн, яка дружить з ворогом. Тепер, які загрози для Закарпаття? Які загрози для Закарпаття через подібний конфлікт? Ну, зміни є в ситуації. І вилазить вже робота П П О. Кінцевий результат – дороги, мости. Перерізати дороги, постачання чогось. Зброї перерізати буде намагання туди летіти. Вісімка жезлів багато. Щось таке багато буде летіти, щоб це постачання закрити. Дійсно так. Давайте подивимось, чим для України виліється цей конфлікт з Угорщиною, це, що відбувається. Чим для України це виліється, цей конфлікт з Угорщиною? Чим? Які наслідки? Неприємно дуже. Знову територіальні питання вилазять. Все-таки і тут територіальні, ну, нормально так. Партнери намагатимуться це все залагодити, щоб не було розвитку цього конфлікту. Допомога, підтримка, спокій, щоб був. Мир. І Україна намагатиметься також це зробити. Мир, спокій і все це не розвивати, цей конфлікт. Тепер сюди ж Україна зможе залагодити цей конфлікт з Угорщиною, щоб не було наслідків. Україна зможе залагодити цей конфлікт, щоб не було наслідків. Зможе Україна? Зможе. Вона його залагодить і нічого прям поганого з цього не буде дійсно. Але з боку ворога обережно, будь ласка. Нічого хорошого не очікуємо.